Друзі, нагадую, що в нас є в наявності автосцепки до ваших тракторів. Вони в нас бувають різні по товщині ось цієї труби 4, 5 і 6 мм. 4 мм вважається стандартний варіант для тих, хто хоче собі щось покраще, помощніше, це 5 і 6 мм. Всі вони йдуть універсальні на два пальці, внутрішній і зовнішній. І також вони ще посилені тим, що тут, бачите, є такі уголки, косинки, як їх ще називають. І багато наших клієнтів, хто в нас замовляють ці сцепки, кажуть, що вроді би це мілочовка, але вона тут повинна бути обов'язково. Зверніть на це увагу. Також ми кожну сцепку зважуємо для того, щоб оприділити, яка товщина труби. Ви так само можете це зробити на пошті, щоб впевнитися в тому, що вам відправили саме те, що ви замовляли по товщині. Також вони бувають на зборі з привареною поперечкою. Поперечка йде сталева, надійна, пальці йдуть впресовані. Ось ці пластини наварені для посилення. Ну і звісно ж, тут також можна вибрати по товщині самої труби 4, 5 і 6 мм. Так що, друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь, завжди є по наявності. Відправляємо наложеним платежем по всій Україні.